На марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». На Київщині спалахнула масштабна пожежа на території Білоцерківської ТЕЦ. За попередньою інформацією, двоє людей загинуло. Факт займання підтвердили в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Київській області. На місце одразу виїхали їхні підрозділи. Пожежа охопила майже 1000 квадратних метрів. Наразі вогонь локалізовано. Місцеві журналісти повідомляють, що на одному з об'єктів ТЕЦ тривали ремонтні роботи, під час яких і виникло займання. І ось ДСНС області повідомила, це була пожежа на недіючій градирні для охолодження води. В іспанському Мадриді таки вбили українського політика і головного юриста адміністрації Януковича Андрія Портнова. Цю інформацію підтвердили наші джерела у Головному управлінні розвідки України. За попередніми даними, у Портнова випустили 5 куль, 3 у голову. Тож, коли лікарі приїхали на місце злочину, вбитий вже не дихав. За даними іспанських ЗМІ, сталося це вранці, коли Портнов відвів до школи двох дітей. У навчальному закладі підтвердили, загинув батько дітей, які у них навчалися. Місцева поліція припускає, кілерів могло бути кілька, 2-3 людини. Нині силовики шукають убивць. Нагадаю, за часів президентства Януковича Портнов у його адміністрації відповідав за судову систему. Його не раз звинувачували у тиску на суддів та сприянні диктатурі. Також Портнов був одним зі співавторів так званих диктаторських законів 16 січня. Після втечі Януковича він теж залишив Україну. Генпрокуратура порушила проти нього кілька кримінальних справ і за погрози депутатам, і за державну зраду, і за причетність до розстрілу євромайданівців. Портнов був під санкціями ЄС, але 2019 року повернувся в Україну. І знову почав всіляко принижувати збройні сили, патріотично налаштованих активістів та подавати позови проти українських ЗМІ. Перед початком Великої війни знову втік за кордон. Артилерія, авіація і сотні FPV-дронів росіяни невпинно атакують лінію фронту. Напередодні Генштаб там зафіксував 164 зіткнення. Бої точаться від Сумщини до Херсонщини. Також ворог обстрілює прикордоння Чернігівщини. На Сумщині, або, як у Генштабі кажуть, на Курському напрямку відбито 13 штурмів. Росіяни випустили 40 кабів. На Харківщині бої точаться в районі Вовчанська і Куп'янська. Тут сили оборони відбили 4 атаки. А на Донеччині лінія зіткнення палає від Лиману до адмінмежі з Дніпропетровською та Запорізькою областями, гаряче біля Сіверського, Часового Яру, Мирнограда. Та найбільше атак на Покровському та Новопавлівському відтинках фронту – майже 80 штурмів. Ворог з усієї сили намагається прорвати нашу оборону. На Запоріжжі та Херсонщині відбито 3 атаки.
У Сполучених Штатів надто мало систем протиракетної оборони «Patriot», щоб поділитися ними з Україною, заявив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Та запевнив, Вашингтон тісно співпрацює у цьому напрямку із союзниками з НАТО, які могли б передати Києву наявні в них установки. Також він зазначив, що крім невеликої паузи після скандалу в овальному кабінеті, американська військова допомога Україні не припинялася. Втім, йдеться про раніше затверджене постачання. Нових пакетів не ухвалювали. Для цього Білий дім мав би звернутися до Конгресу, зазначив держсекретар. Але чи планує адміністрація надсилати такий запит законодавцям, не повідомив. А Україна має бути в НАТО. Це питання безпеки Польщі, а не симпатій, переконаний Дональд Туск. Польський прем'єр розкритикував позицію кандидата на пост президента від партії «Право і справедливість» Кароля Навроцького, який пройшов до другого туру виборів. Раніше він заявив, що готовий відмовитися від підтримки вступу України до НАТО. Дональд Туск звинуватив «Право і справедливість» у зміні поглядів за одну ніч, адже спершу політсила підтримувала євроатлантичну інтеграцію Києва. Водночас очільник польського уряду вкотре наголосив, Варшава не надсилатиме військовий контингент в Україну, навіть у разі можливого перемир'я. Тим часом президент Чехії Петр Павел упевнений, що президента Володимира Зеленського запросять на саміт НАТО в Гаазі наприкінці червня. Проте, вважає, на ньому буде слушно не говорити про членство України в НАТО. На думку чеського лідера, навіть якщо союзники досягнуть консенсусу, підуть роки, поки Україна стане повноправною учасницею НАТО. Тож Петр Павел наголошує, Києву та західним партнерам краще зараз зосередитися на припиненні вогню, мирних переговорах, відбудові України після війни та на її членстві в ЄС. Найбільший реабілітаційний центр для поранених військових національної мережі «Recovery» запрацював на Київщині. Це вже 18-й центр національної мережі, заснованої Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам безпеки і оборони України. У закладі понад 100 ліжкомісць для поранених військових. Відкрили його на базі однієї з ключових медичних установ Міністерства оборони. Коштом «Recovery» зробили капітальний ремонт п'ятиповерхової будівлі і створили інноваційний, безбар'єрний та просторий реабілітаційний центр, аби військові перебували в комфортних умовах і отримували якісну допомогу.
Тут усе продумано до дрібниць. Найсучасніше медичне обладнання, тренажери, апарати для відновлення після різних травм. Просторі світлі приміщення, безбар'єрний простір і все це на 5 поверхах. А ще дружня атмосфера і професійна команда поруч, аби шлях відновлення був якомога більш приємним та ефективним. Це новий, вже 18-й реабілітаційний центр національної мережі для поранених військових «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для допомоги силам оборони України.
Всі простори Recovery, наш, зокрема, це про повагу до військовослужбовців, які втратили здоров'я, Це про повагу до медичного персоналу. Тому що тут є інноваційне обладнання, тут є інклюзія, тут є широкі простори.
Це найбільший і наймасштабніший центр мережі Recovery. Тут 104 ліжка для поранених військових та декілька поверхів реабілітаційних залів.
Це не тільки 18, це найбільше. Ми до цього йшли. Це такий флагманський центр. Він найбільший не тільки в нашій системі Recovery. 100% він найбільший в Україні. Все інклюзивно, все найкраще. Найкраще, тому що наші герої, героїні, вони цього варті. Це все для них. Все, ми для цього це робимо з моєю дружиною Оленою.
Хоч відкрили новий центр Recovery нещодавно, команда уже пишається першими результатами.
Пацієнт, наприклад, є в 503 палаті, він не ходив, не стояв, він став у нас на ноги. Він на навчальному протезі, він вже ходить.
Іван проходить реабілітацію у центрі Recovery. Спочатку ледь ставав на ноги, вже вправно бігає на доріжці. Командир роти доброволець з початку повномасштабного вторгнення. Торік у листопаді через поранення на Луганщині втратив ногу, підірвався на міні.
Вивів хлопця, підірвався він на ліпістку. Я вивів його на евак і вертався назад, і не повезло, сам теж ж і підірвався. Ще сутки пробув в бліндажі, і потім ще виходив 1,5 кілометра на милицях, типу, саморобних, так, типу. Ну, попав я зразу на евак, мене підготовили, стабілізували і потім зробили ампутацію середньої третини нижньої, ну, лівої кінцівки.
Чоловік не сумнівається, уже скоро повноцінно ходитиме. Для цього старанно займається, прогресом задоволений.
Оцінюю, напевно, по десятибальній на 11, тому що в мене це все хорошо йде, і я якби теж над цим працюю. Я на даний час вже бігаю, тобто, типу, у мене все шикарно, хочеться ходити і буду ходити.
Щодня працює над покращенням ходьби і Артем.
У мене вже ж так 2 місяці лікування тут я пройшов, то кожен день все більше і більше навантаження, щоб нога привикала.
У військового пошкодження сідничного нерву. Поранення зазнав торік на Курщині.
У нас була відправлена колона страйкерів на позицію і трішки не доїхали. І нас групу ЕВАК зібрали групу ЕВАК, щоб евакуювати хлопців. Поки ми евакуювали, FPV-дрон просто між мною і сержантом попав.
Після поранення Артем проходив реабілітацію у кількох центрах та лише в Recovery відчув результат.
Мене поставили на ноги і психологічно дуже гарно змінилось, покращення пішло. Тут дуже дружня, підтримуюча атмосфера, та й ще й поруч люди, які тебе розуміють. Медичний професійний персонал, він дійсно зацікавлений в нашому відновленні.
Якось комфортно все організовано.
У кожного захисника індивідуальний реабілітаційний план. Його у Recovery розробляє мультидисциплінарна команда. Це лікарі фізичної реабілітації, фізичний терапевт, ерготерапевти, масажисти, психологи.
Це все в динаміці під конкретного пацієнта, під його запити, що він буде робити. Він буде повертатись в соціум, він буде повертатись на військову службу, якщо на військову службу, окей, за яким військово-обліковою спеціальністю.
Для цього у центрі є все необхідне – сучасні апарати і тренажери з використанням доповненої реальності у залах ерго та фізичної терапії, послуги фахівців з ментального здоров'я, навіть йога і арт-терапія. У новому центрі сучасні прилади для відновлення рівноваги, координації, навиків ходи – усе заради швидкого відновлення військових.
Всі засоби, які були предоставлені центру, дадуть змогу поліпшити ефективність реабілітаційного процесу, зменшити тривалість реабілітаційного процесу, що в свою чергу дасть нам змогу більш швидше повертати пацієнтів у стрій або надавати допомогу ту, що зможе їх в подальшому повернути до цивільного життя.
У центрі Recovery відновлюють не лише тіло, а й повертають військових до повноцінного життя. У кабінеті ерготерапії відновлюють навіть найменші повсякденні рухи, аби військові були самостійними у побуті і допомагали близьким.
Ерготерапевтична кухня, де є стіл зі змінною висотою. Прошу відмітити, тут забито 4 висоти. Можна виставляти, як буде комфортно, тобто і для використання крісла колісного, і для використання, коли пацієнт не може просто присісти. Також є ліжечко, де майбутнє тато чи мама зможе при втраті певних функцій навчитися за допомогою нашого ерготерапевта допомозі і взаємодії з дитиною.
Проєкт Recovery – приклад успішного партнерства приватного сектору і держави. Нині працює 18 центрів мережі, 15 на базі цивільних закладів, 3 на базі силових, МВС, прикордонної служби і щойно відкритий на базі Збройних сил. На відкритті центру командування медичних сил відзначила засновника Recovery Віктора Пінчука та керівницю проєкту Світлану Гриценко почесною нагородою – «Хрест за сприяння медичним силам».
Це для нас такий спосіб приймати участь в цій війні, і ми дуже щасливі сьогодні, що цей центр запрацював майже на повну потужність. Я от прийшов, поспілкувався з нашими героями. Вони такі, дуже потужні, дуже надихає в мене завжди розмова з ними. Вони теж відчувають, вони вдячні. Я говорю, ні, хлопці, не потрібно. Я розумію вас, але не потрібно нам дякувати. Це наш такий спосіб дякувати вам. Ми знаємо, що ви ризикуєте життям, ви віддаєте велику частину свого здоров'я Ви виборюєте там нашу незалежність.
Допомогу у центрі на Київщині можуть отримати 2000 пацієнтів на рік. Загалом завдяки проєкту Recovery реабілітацію уже пройшли понад 25 тисяч військових. У планах засновників Віктора та Олени Пінчуків розширити мережу щонайменше до 19 інноваційних центрів, де щороку зможуть відновлюватися 26 тисяч військових. Вероніка Бойко, Максиміліан Ільченко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Тому у нас одразу зараз з'явиться QR-код та номер картки. Це збір для бригади «Червона калина», яка на Покровському напрямку країну боронить. Ви знаєте про Покровський напрямок і без зайвих слів. Це один із найбільш інтенсивних нині відтинків фронту. Хлопцям та дівчатам із бригади потрібні дрони. Давайте трошки долучимося, давайте допоможемо. А почнемо говорити із загальної обстановки на Донеччині. До нас приєднується начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Як обстановка у вас?
Обстановка найскладніша. Окупант намагається порвати нашу лінію оборони по всім напрямкам: Покровський, Торецький, Лиманський напрямок. Но наші сили оборони роблять все можливе, щоб стримати окупанта. Ми, з своєї сторони, допомагаємо нашим захисникам в придбанні FPV-дронів, мавіків, засобів РЕБ. Тільки за минулу добу 2860 разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина отримала поранення. Майже вся область потрапляє під обстріли, але найбільше такі міста, як Мирноград, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Покровськ, Константиновка – це ті міста, які більше потрапляють під обстріли окупанта. Но в таких умовах ми працюємо дуже злагоджено. Тільки за минулу добу нам вдалося вивести з населених пунктів 338 людей та 82 дитини. Працюємо злагоджено, всі органи влади на місці, підтримуємо наших захисників, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, Служби безпеки, всі працюють в повному обсязі для того, щоб підставити плече нашим людям. Комунальні служби всі на місці.
Тиждень тому розширили зону примусової евакуації родини з дітьми на Донеччині. Розкажіть, як з нових населених пунктів, які в цю зону увійшли, евакуація просувається, чи готові люди виїздити?
Так, тиждень тому було розпочато другий етап евакуації в примусовий спосіб родин з дітьми з 9 населених пунктів, це Дружківські та Шахівські громади. З початку оголошення евакуації вдалося вивезти 161 дитину. Загалом евакуація родин з дітьми в примусовий спосіб триває з 32 населених пунктів, це Дружківська, Шахівська, Добропільська, Криворізька громада, де перебувають, на жаль, ще 385 дітей. В цьому напрямку нам дуже сильно допомагають і волонтерський рух, благодійна організація, але більше працюють підрозділи на поліції «Білі Янголи», на броньованих транспортних засобах, підрозділі ДСНС, «Фенікс». Я їм дякую окремо, тому що вони, ризикуючи власним життям, евакуюють найгарячіших населених пунктів наших дітей.
Костянтинівка, теж яку росіяни регулярно обстрілюють усім, чим є, і каби, і дрони, і днями їхній дрон влучив в пожежно-рятувальну частину. Чи загалом у місті продовжують працювати рятувальники? Яка там обстановка?
Рятувальники працюють, вони нам дуже сильно допомагають і в напрямку водопостачання, як ви згадали, було влучання FPV-дроном в пожежну машину, яка привезла людям питну воду. На жаль, там біля 9 тисяч людей ще в місті знаходиться. Обстановка найскладніша, менше 10 керованих авіабомб окупант на місто майже не скидає за добу. І плюс всі під'їзні шляхи, які ведуть до міста, ворог взяв під контроль FPV-дронами. Тому залишатися в місті дуже складно і небезпечно. Евакуація в цьому напрямку триває, як я вже говорив, тут працюють в повному обсязі і поліція, і ДСНС.
Часів Яр та Торецьк. На жаль, вже і містами назвати ці населені пункти не вдається, тому що там суцільне руйновище. Ми бачили кадри, зняті дроном зверху і Торецька, і Часового Яру. Ну там навіть уже руйновища не залишилося, просто випалене все. Що можете сказати про ситуацію в таких населених пунктах?
В Торецьку зараз в громаді перебуває 136 людей, в Часов'ярській 152 людини. Дуже активна фаза війни йде. Наші захисники виборюють кожне приміщення, яке складно назвати не будівлею, тому що, правильно ви згадали, там всі будівлі майже зруйновані. Но ворог намагається захопити ці населені пункти, вони йому дуже важливі, але наші хлопці роблять все, щоб окупанта стримати. Ми, з своєї сторони, як я вже згадав, підтримуємо наших захисників в повному обсязі, підтримуємо наше населення, яке, на жаль, не виїжджає з всіх населених пунктів і не тільки з тих міст, які наближені до лінії фронту, майже не хотять. Близько 35 тисяч людей знаходиться ще в дуже наближених 5-кілометровій зоні до лінії фронту. Но кожного дня органи влади працюють з ними, працюють на підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, умовляють, але люди виїжджають дуже повільно.
За даними МВС, станом на 19 травня у Покровську залишалося майже 2 тисячі людей. Яка там гуманітарна ситуація і чи є ще ті, хто виїздять?
В Покровську зараз залишається 1867 людей. Всі під'їзні шляхи ворогом прострілюються. До окупанта залишилось там трошки більше 2 кілометрів. Люди там знаходяться і дуже важко завести їм гуманітарну допомогу, хоча в місті там працює декілька крамничок. Волонтерський рух заїжджає разом з поліцією, разом з органами влади тільки по узгодженню з військовими в певний час і Тільки по узгодженню, для того, щоб довести якусь гуманітарну допомогу і підтримати людей.
Угу.
І теж працюємо з ними, з людьми, я маю на увазі, щоб вони виїжджали з міста.
Пане Вадиме, дякую за інформацію. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Власне, темою Покровського напрямку ми і продовжимо. Я вам нагадаю, що в цьому блоці збираємо на дрони для бригади «Червона калина», яка саме там нас боронить. І до нас зараз приєднується пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України Максим Бакулін. Пане Максиме, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ми от тільки від очільника ОВА чули про гуманітарну ситуацію в Покровську. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті довкола міста?
Фактично на цей момент інтенсивність дій противника збільшилась, і це сталося через те, що він зазнав дуже суттєвих втрат за цей час, і йому треба виправдати це хоч чимось. За кожен метр окупант ложить дуже багато своїх людей, і за кожен метр вони намагаються дуже давати серйозний нам відпір.
Як саме росіяни зараз діють? Це піхотні групи, мотоцикли, важка техніка. Розкажіть про це, будь ласка.
Ворог змінює постійно тактику і намагається випробовувати все нові і нові способи штурмів. Це за допомогою двохколісного транспорту, за допомогою за підтримки, точніше, артилерії і великої дуже кількості дронів, тобто різних типів, починаючи від крил і закінчуючи звичайними FPV, які працюють як на оптоволокні, так і просто на дистанційному керуванні.
Поки ми з вами говоримо, люди, які дивляться ефір, уже 30 тисяч гривень задонатили на збір для бригади, на дрони. Розкажіть, будь ласка, яких дронів ви потребуєте передовсім?
Фактично, що зараз це ударні дрони, тому що вони зараз являються такою рушійною силою, і в більшості випадків за допомогою них відбуваються оці штурми їх малих піхотних груп, також бронетехніки, мотоштурмів. Це дрони, які наразі виконують дуже, дуже серйозну функцію, і ми їх багато використовуємо, навіть дуже багато, не хочеться називати цифру, але цифра, від якої би всіх відкрились би очі.
Угу.
І нам їх потрібно багато, і нам вони потрібні постійно.
Як змінилася логіка використання дронів росіянами? Які є у них, можливо, якісь ноу-хау після дронів на оптоволокні?
В них багато є спроб, але так, щоб вони на щось одне переключались, такого немає. Зараз вони намагаються кидати дрони з крил і крила використовувати як ретранслятор. Тобто це їм дає дальність польоту дуже велику, і вони можуть залітати до нас ближче і шукати нашу техніку, наш особовий склад. І фактично на нашому відтинку вони зараз це дуже-дуже серйозно практикують, дуже багато.
Як цьому протистояти? Це потужніші реби потрібні чи інші технології?
Протистояти можна різними способами. Я би не хотів розкривати, як ми це робимо, але протистояти можна, але для цього потрібна велика кількість людей і, відповідно, якби в нас виходить.
Угу. Так, людей і гроші для того, аби закуповувати усю необхідну техніку. 40 тисяч гривень на збір люди вже закинули. Будь ласка, шановні, хто ще сьогодні не донатив, але має таку змогу, зверніть, будь ласка, увагу на QR-код та номер картки на екрані, за яким можна будь-яку доступну для вас суму закинути на дрони на Покровський напрямок для бригади «Червона калина». Пане Максиме, враховуючи таку інтенсивність бойових дій, чи вдається зараз брати росіян в полон?
Взагалі всі росіяни, які піднімають руки, вони здаються в полон. І таких випадків зараз все більше і більше. І крім росіян ще є, коли ворог окуповує території, вони також беруть і заставляють йти людей, які там, які не виїхали, і ці люди також здаються в полон. Тому зараз з цією інтенсивністю штурмів, яка є, обмінний фонд поповнюється все більше і більше.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Максиме, за розмову, за те, що приєдналися до нашого ефіру, але передусім за те, що бороните Україну. Це був Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України. Бригада на Покровському напрямку стоїть, стримує наступ росіян, і вона потребує дронів. Дякую всім, хто долучився до збору. І понад 40 тисяч гривень буквально за 10 хвилин ми разом з вами зібрали. Ці гроші підуть на посилення нашої обороноздатності.